Бувало таке, що у вас є просто блискуча ідея, але слова ніби застрягають десь у горлі. Або ви точно знаєте, що маєте рацію, але якось не виходить переконати інших. Що ж, сьогодні ми це змінимо. Ми розберемо інструменти, які перетворять ваші думки на чіткі повідомлення, що просто врізаються в пам'ять. Готові перетворити страх на свою суперсилу? Ну що, почнімо?
Ах, знайомий цей кошмар, правда? Серце готове вистрибнути з грудей, долоні мокрі, а в голові повна тиша. І здається, що кожна пара очей у кімнаті сканує вас і бачить увесь ваш страх. Знаєте, це відчуття знайоме майже кожному. Але це не вирок. Сьогодні ми перетворимо цей кошмар на ваш найвпевненіший виступ.
І річ у тім, що цей страх вилазить не лише на великих сценах. Він з'являється на звичайних робочих нарадах, коли треба захистити свій проєкт, або навіть коли хочеться просто сказати гарний тост на весіллі друга, а виходить якось незграбно. Кожна така ситуація – це ж шанс бути почутим. Тож досить ховатися в тіні, час діяти. Давайте перейдемо від проблеми до конкретних інструментів, які її вирішують.
І от що я вам скажу. Є така собі формула, майже магічна. Вона перетворює звичайнісінькі ідеї на щось незабутнє. Називається вона C U C E S S. І так-так, саме з двома C і двома S наприкінці. І це не помилка, це, так би мовити, частина фокусу. Ця система допоможе не просто говорити, а будувати міцні мости між вашою ідеєю та свідомістю людей.
Ну що ж, давайте зазирнемо під капот цієї системи. Що ж ховається за цими літерами? Повірте, це не просто якийсь акронім, це справжня дорожня карта до переконливості. Давайте розшифруємо цей код і розкладемо успіх на шість простих, але дуже потужних кроків. Саме вони зроблять ваші ідеї по-справжньому липкими.
Отже, перша літера S – Simple, тобто простота. І тут увага, простота – це не про примітивність, це про геніальність. Уявіть, що вам треба донести всю суть вашої ідеї одним єдиним реченням, яким би воно було. Ось це і є ваше ядро, ваш стрижень, а все інше – це вже деталі, які його лише підтримують.
Ось дивіться, як це класно працює на прикладах. Коли ми пояснюємо щось нове через щось уже знайоме, в голові слухача миттєво виникає чітка картинка. Більше ніяких довгих і нудних пояснень, одне влучне порівняння і всі все зрозуміли. От вам і сила простоти в дії.
Добре, з простотою розібралися. Наступний крок – U – unexpected, тобто неочікуваність. Розумієте, наш мозок, він такий собі ледаща. Він обожнює автопілот і просто ігнорує все звичне й буденне. Щоб вас почули, цей шаблон треба зламати. Забудьте про це от «доброго дня», сьогодні ми поговоримо про нудно. А от якщо почати з чогось, що змусить усіх підняти брови, о, це вже інша розмова.
Один із найкращих способів здивувати – це створити таку собі загадку, заповнити прогалину в знаннях. Поставте питання, на яке в людей ще немає відповіді. Щось на кшталт «А що, якби я сказав, що є спосіб працювати на годину менше щодня і встигати більше?» І все, їхній мозок такий «Так, зачекайте, мені треба це знати». І ось вони вже ваші, уважно слухають.
Ідемо далі. Третя літера – C – concrete – конкретність. Знаєте, я люблю називати це теорією липучки. Уявіть, що пам'ять – це стіна, вкрита липучками. Так от, всі ці розумні, але порожні слова на кшталт «синергія», «оптимізація», «інноваційний підхід» – це як кидати гладеньку пластикову кульку в стіну. Вона просто впаде. А от конкретні образи, деталі, приклади – це маленькі гачечки, які чіпляються за пам'ять намертво.
От вам просто ідеальний приклад. Замисліться на хвилинку. Кеннеді ж не казав про оптимізацію аерокосмічних програм. Він не говорив про покращення геополітичного впливу. Ні. Він сказав: ми відправимо людину на місяць. Проста, зрима картинка – людина на місяці. І все. Цього було достатньо, щоб запалити мільйони сердець.
Наступна літера C – credible, тобто переконливість. Або, простіше кажучи, чому вам взагалі мають повірити. Слова без доказів – це просто повітря. Тому вашій ідеї потрібен міцний фундамент. Це можуть бути цифри, статистика, цитати експертів та навіть власний досвід. Головне – показати, що ви знаєте, про що говорите.
І тут у нас є, по суті, два шляхи. Перший – це зовнішня переконливість. Це коли ми, так би мовити, позичаємо авторитет. Кажемо, професор з Оксфорду стверджує, що... А є внутрішня сила. Це коли сама ідея настільки чітка і логічна, що людина слухає і сама доходить висновку. Хм, а й справді, це ж очевидно.
Дійшли до літери E – emotional – емоційність. Є така відома фраза «Люди забудуть, що ви говорили, але ніколи не забудуть, що ви змусили їх відчути». І це стовідсоткова правда. Тому питання не в тому, що вони мають подумати, а в тому, що вони мають відчути. Потрібно достукатися не до розуму, а до серця.
Ну, згадайте ці соціальні ролики, наприклад, про безпритульних тварин. Нам же не показують сухі графіки і таблиці зі статистикою. Ні, нам показують очі одного конкретного песика. І все, це працює. Це змушує нас відчувати, співпереживати і, зрештою, діяти. Тому що емоції – це найпотужніший мотиватор.
І ось ми дісталися фінальної літери S – Story, тобто історія. Знаєте, що таке історія по суті? Це симулятор польоту для нашого мозку. Коли ми слухаємо розповідь про те, як хтось впорався з проблемою, наш мозок ніби проживає це разом із героєм. Це як генеральна репетиція перед реальною дією. Історії надихають і дають готовий сценарій, як діяти.
Окей, уявимо, що ви все зробили правильно. Ваше повідомлення просте, неочікуване, конкретне, словом, ідеальне за формулою Success. Але є ще один нюанс. Найкращу ідею у світі можна вбити просто нудною подачею. Ваш виступ – це не монолог, це має бути розмова. Навіть якщо говорите тільки ви. Як цього досягти?
Просто подивіться на цю різницю, вона ж колосальна. З одного боку людина, яка ніби веде війну зі слайдами, бубонить собі під ніс і дивиться кудись у стелю. Це називається говорити до аудиторії. А з іншого – жива розмова. Слайди – це просто фон, а головне – контакти з людьми. Це говорити з аудиторією. Думаю, вибір очевидний, правда ж?
І, до речі, це стосується не тільки великих виступів. Навіть у звичайній розмові вміння слухати – це справжня суперсила. Є такий простий, але мегадієвий метод. Крок перший – просто слухайте, не перебиваючи. Крок другий – перекажіть, що почули, своїми словами. І крок третій – дочекайтеся. Так, саме так. Все, це гарантія, що ви з людиною на одній хвилі.
Добре, теорію ми розібрали. А тепер найцікавіше. Бо всі ці знання, ну, вони нічого не варті, якщо їх не використовувати. Справжня впевненість – це не те, що ми думаємо, а те, що ми робимо. Раз за разом. Тому час переходити від «знаю як» до «вмію як».
І тут є один інструмент, який багатьох лякає, але він неймовірно ефективний. Запишіть себе на відео. Так, я знаю, це може бути трохи ніяково дивитися на себе збоку. Але це найкращий спосіб зловити всі ці дрібнички, яких ми не помічаємо. Чи не бігаєте ви по кімнаті? Чи не тараторите як кулемет? Головна думка взагалі зрозуміла? Повірте, це найчесніший фідбек, який тільки можна отримати.
Ну що ж, давайте зберемо все докупи. Три головні речі, які варто запам'ятати. Перше. Хочете, щоб ідеї прилипали? Використовуйте фреймворк Success. Друге. Хочете розуміти людей? Навчіться активно слухати. І третє, найважливіше. Хочете впевненості? Практикуйтеся. Не завтра, не з понеділка, а просто практикуйтеся.
Зрештою, все зводиться до одного головного питання. У кожного з нас є щось цінне, чим варто поділитися. Ідеї, історії, досвід. І пам'ятайте, впевненість – це не дар богів, це м'яз, який можна і треба тренувати. Тепер у вас є інструменти. Тож як ви зробите так, щоб ваші ідеї не просто почули, а запам'ятали назавжди? Світ чекає на них.